Діти, доброго ранку! Запрошую вас на заняття «Всезнайка». До нас на заняття сьогодні завітав козак на ім'я Тарас. Подивіться, будь ласка, як він гарно вдягнутий. Давайте назвемо, який на ньому одяг. Що це? Шаровари. Що це? Сорочка або вишиванка. Це кушак. На голові в нього бриль, так. А на ніжках чоботи, правильно. Спершу козаки мешкали гуртами в степах, а пізніше об'єдналися у великі військові загони, щоб захищатися від ворогів. Були вони захисниками рідної землі, хоробрими і сильними. Козаки не тільки їздили на конях, а ще й плавали по річці Дніпро на човнах, які називалися чайка. Дітки, давайте з вами побудуємо такі човни з геометричних фігур. Ось в мене зразок. Збудуйте, будь ласка, в себе на столах такий самий човен. Так, добре. Дітки, скільки трикутників нам знадобилося, щоб збудувати цей човен? Трикутників. Чотири, правильно. Скільки прямокутників нам знадобилось? Один. Молодці. Запорізькі козаки жили на острові Хортиця. Довкола площі були побудовані хатки-курені, в яких спали козаки. Подивіться, ось так вони виглядали, хатки-курені. Козаки їли сушену рибу, печене м'ясо, а найбільше полюбляли пшоняну кашу, яка називалася куліш. Тарасик, діти, хоче перевірити, чи справжні ви українці та українки, і для цього він приготував для вас завдання. Давайте з вами порахуємо від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Правильно. Діти, порахуйте, будь ласка, від 3 до 8. Від 3 до 8.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Тепер, дітки, порахуємо від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Діти, порахуйте, будь ласка, від 9 до 5. Від 9 до 5. 9, 8, 7, 6, 5. Правильно, молодці. А тепер ми з вами, дітки, будемо збільшувати число на 1. Нагадую, коли ми збільшуємо число на 1, ми називаємо наступну цифру, яка йде за нею. Дітки, збільшіть, будь ласка, 3 на 1. 3 збільшити на 1. Скільки буде? 4. Збільшіть, будь ласка, 6 на 1. 6 збільшити на 1. 7. Правильно. Збільшіть, будь ласка, 4 на 1. 4 збільшити на 1. 5. Молодці. Тепер будемо зменшувати число на 1. Коли ми зменшуємо число на 1, ми від цієї циферки рухаємося ліворуч, тобто називаємо її попередню цифру. Дітки, зменшіть, будь ласка, 5 зменшити на 1. Скільки буде? 5 зменшити на 1. 4. 8 зменшити на 1. 8 зменшити на 1. 7. Так, 3 зменшити на 1. 3 зменшити на 1. 2. Молодці, правильно. А зараз давайте пограємо та назвемо сусідів чисел. Діти, назвіть, будь ласка, мені сусідів числа 6. Сусідів числа 6. Які цифри знаходяться поруч? 5 та 7. Так, назвіть, будь ласка, сусідів числа 2. Молодці. 1 та 3. Молодці. Дітки, подивіться, що це в мене таке? Одним словом, як це назвати?
Так, це геометричні фігури. Дітки, як називається фігура, у якої три кути? Три кути. Трикутник, так. Яка фігура має чотири кути, але це не квадрат? Чотири кути, але це не квадрат. Прямокутник, правильно. Яка фігура може котитися? Звичайно ж, це круг, правильно. І яку фігуру я вам не назвала? Так, я не назвала квадрат. Молодці. Дітки, подивіться, в мене є ось такий геометричний килимок. У вас також є така табличка намальована та вирізані геометричні фігури. Зараз оченятами запам'ятайте, де знаходиться яка фігура. І я рахую до трьох. Фігури зникають, і ви повинні по пам'яті відновити цей килимок. Так, запам'ятовуємо, де яка фігура. Один, два, три. А тепер, дітки, спробуйте відновити розміщення цих геометричних фігур. Тут відео можна поставити на паузу, а ми з вами перевіримо тепер, де знаходилась яка фігура. Діти, яка фігура була ось тут в центрі? Круг, правильно. Яка фігура була в лівому верхньому куточку? Лівий верхній куточок. Прямокутник. Яка фігура була в правому верхньому куточку? Овал. Так, яка фігура була в лівому нижньому куточку? Трикутник, правильно. Яка фігура була в правому нижньому куточку? Квадрат. І яка фігура знаходилась ліворуч від круга? Ліворуч від круга. Звичайно ж, це ромб. Молодці. Діти, у всіх так?
Добре, молодці. А тепер давайте трішки подумаємо над цікавими питаннями. Дітки, скільки днів у тижні? Давайте порахуємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Скільки всього днів тижнів? 7. Правильно. Діти, скільки місяців має пора року літо? Три, звичайно. Який сьогодні день тижня? Так. А який вчора був день тижня? Молодці. Скільки частин доби ви знаєте? Частини доби. Давайте порахуємо. Ранок, день, вечір, ніч. Скільки? Чотири. Правильно. Після дня настає ранок, день, вечір, звичайно. Після весни в нас настало літо, звичайно. Які ж ви молодці. А зараз давайте з вами порівняємо, кого тут більше, козаків чи україночок. Порахуємо з вами спочатку козаків. Рахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки козаків? Правильно, п'ять. А тепер з вами порахуємо, скільки тут українок. Один, два, три, чотири. Скільки українок? Чотири. Правильно. Дітки, а що треба зробити, щоб їх стало порівну? Кого тут більше? Козаків. Кого менше? Українок. Так, правильно. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, треба або прибрати одного козака, або додати ще одну українку. Скільки тепер стало українок? Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно? Кого тепер більше? Все вірно, їх тепер порівну. Дітки, Тарас зрозумів, що ви справжні українці, і приготував для вас цікаві загадки. Подивіться на цей малюночок. Тут зображені дівчата Вони майже однакові, але у деяких дівчат ось такий метелик знаходиться праворуч на голові, у деяких знаходиться ліворуч. Давайте порахуємо, скільки тут дівчаток з метеликом, який знаходиться ліворуч. Ось тут, як у синього. Ліворуч. Давайте я з вами разом порахую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки? Дев'ять, правильно. А скільки залишилось дівчаток з червоним метеликом, який знаходиться праворуч? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, правильно порахували. Молодці. Так, наступна загадка. Катруся з дуба рвала яблука у кошик. Вона складала два татові, два матусі і два собі. Скільки всього було яблук? Давайте ще раз послухаємо. Катруся з дуба рвала яблука. У кошик складала два татові, два матусі та два Катрусі. Скільки всього було яблук? Жодного, правильно, тому що на дубі яблука не ростуть. Молодці, дітки, ви сьогодні гарно працювали. Я вами дуже задоволена, ви молодці. Бажаю вам гарного дня, на все добре, до побачення, бувайте!